Ми би хотіли рушати. В цілях вашої безпеки відійдіть від нас.
Львів'янка Тетяна Жеребецька опановує керування автобусом. Розповідає, чому вирішила скласти іспит на права категорії «Д».
Колись в мене була давня мрія водити великі машини. І так склались обставини в житті, що я пішла, попробувала працювати водієм тролейбуса. І коли я сіла за таку велику машину, я зрозуміла, що все тільки починається, і на цьому зупинятися я не буду.
Тетяна розповідає, наскільки часто чує стереотипи про жінок у цій сфері.
Мабуть, кожного дня. Але я з цим не згідна, абсолютно не згідна. І мені здається, що моя особиста думка, що жінки відповідальніше ставляться до цієї роботи.
На навчання на водійок автобуса відібрали 100 учасниць з 10 регіонів.
Були свого часу певні обмеження. Доступ, в принципі, жінки до професії водіння автобусом саме. Там були обмеження і перевага надавалась чоловікам. По-друге, це стереотипи, які також йдуть з часу в часу переходять, що все ж таки чоловік має керувати великим транспортом. Є частина тих, хто керував електротранспортом, зокрема тролейбуси, трамваї. Але що можна сказати, що це ті, хто хочуть, можливо, навіть змінити свою професію. У нас таких було дуже багато, притом дуже там кардинально від вчителя до водія.
Однією з тих, хто хоче змінити сферу діяльності, є Наталія з Дрогобича. Наразі жінка працює у місцевому педагогічному університеті.
Я люблю транспорт, люблю великий транспорт і я люблю подорожувати. І я зрозуміла, маючи відповідні права, відповідну категорію D, я можу це здійснити, не будучи просто пасажиром, а можу бути також водієм, поїхати побачити світ.
Частина водійок планує працевлаштуватися до Львівського комунального автотранспортного підприємства. Наразі там є вакансії, каже керівник АТП-1 Сергій Климчук.
У нас щоденно випускається 240 автобусів, ми перевозимо 180 тисяч пасажирів щодня. На даному етапі нам зараз бракує водіїв, бо на даному етапі у нас 120 водіїв зараз бракує. І цей проект нам дає змогу залучити жінок до професії як водійок.
Тим часом Тетяна Жеребецька завершила свій тренувальний рейс по території підприємства і ділиться враженнями.
Емоції хороші. До роботи я би вже була готова навіть і сьогодні, якщо чесно. І хочу сказати до жінок: не бійтеся, пробуйте, виходьте з зони комфорту, бо це направду дуже класно.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.